Ми обгортаємо дріт папером і потім багато-багато разів вмочаємо в розтоплений парафін. Ось тут видно, є маленькі, а є великі, є з чистого парафіну, є трішки забарвленого в беж. Чим більше вмочаєш цю восковичку, тим, відповідно, вона більше виходить.
Майстриня Олена Афанасенко розповідає про восковички. Говорить, процес створення цього елементу вінка один із найкропіткіших.
Майстрині минулого, ну, в них не було інтернету, часу було більше, то вінки робили абсолютно такими розкішними, дуже великими і дуже цікавими.
Каже, час виготовлення вінка залежить від його складності.
Можна вінок робити, наприклад, декілька тижнів, і це буде робота на весь день. Тобто, якщо це дуже багато воскових елементів, можна зробити за день простенький віночок дружки.
Один із останніх виготовлених вінків – гарусовий. Його, каже майстриня, носили наречені Чорнобаївщини наприкінці дев'ятнадцятого століття.
Ми за давніми фото, яких зібрали декілька десятків, зробили ось таку нашу версію цього гарусового віночка із вовняних ниточок, пружинок і такої сучасної версії сухозлоту. Ось так виглядала наречена з Жовнина, Кліщинців і декількох сусідніх сіл.
Аби максимально точно відтворити усі елементи того чи іншого вінка, майстрині використовують ті матеріали, з яких жіночі аксесуари робили у давнину, додає пані Олена.
Це папір звичайний і гофра, це парафін, який колись називали білим воском, власне, тому і назва вінків є воскові. Дріт різної товщини, лускавки також, ми купуємо їх автентичні, тому що зараз відповідників нема. Те, що не можна купити таке, як було колись, ми намагаємося знайти замінники.
Найважче, каже Олена Почтарьова, відтворювати автентичну річ, маючи лише старе фото.
Неможливо побачити, як він збирався, скільки там було рядів у нього, як воно кріпилося.
Тому мисткині мандрують селами у пошуках історії весільних традицій.
Ми об'їхали близько десяти сіл. Це небагато, але кожна експедиція вона потребує великої підготовки, яка починається з того, що ми шукаємо в записах етнографів якісь згадки про вінки з цих населених пунктів, і потім працюємо з громадами, сільськими головами, шукаємо давні фото, шукаємо людей, які є носіями нематеріальної культурної спадщини. Тобто це дуже велика попередня робота, після якої ми вже їдемо в село і спілкуємось. Шукаємо майстринь, шукаємо жінок, які колись виходили заміж в таких головних уборах.
Кожне село, воно різне по-своєму. В кожному селі є свої особливості, свої вінки. І я гадаю, що це варто показувати, розповідати, бо це наша ідентичність.
Своє захоплення та роботу рік тому майстрині узагальнили в проект «Метелики в голові» та відкрили свою майстерню.
Є така історія з книжки Миколи Бабака «Сільська фотографія середньої Наддніпрянщини кінця дев'ятнадцятого і двадцятого століття», в якій автор розповідає таку цікаву історію про те, як він із своїм другом, сільським фотографом, одного разу, прогулюючись після літньої зливи розмитою ґрунтовою дорогою, побачив дивовижне видовище.
На теплу вологу грязюку сіли тисячі метеликів. І він запропонував своєму другу: давай це сфотографуємо. Але той відмовився, йому це не було цікаво. І висновок такий автор робить, що дуже багато всього, що включало побут наших предків, не дійшло до нашого часу, тому що воно не було тоді цікавим, наприклад, сільським фотографам. І ми з Оленою, оскільки ми постійно знаходимо якісь нові цікаві вінки, нові цікаві факти, способи квітчання, щось про нове, про звичаї, про обряди, те, що раніше не цікавило людей, а ми провели таку паралель і вирішили, що це також є своєрідні метелики.
Нині у своїй майстерні влаштовують майстер-класи та фотосесії з дівчатами у стародавньому українському вбранні і мріють видати арт-книгу «Вінки Черкащини». Наталія Старинець, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.